У руках кожного дощечка та човник з намотаною ниткою. Це не процес виготовлення рибацьких сіток, а плетіння захисту для військових. Вже протягом декількох місяців у Шостці успішно працює волонтерське об'єднання «Шосткинські павучки».
Почали ми ще в грудні місяці 2024 року, але спочатку ми плели з Сережею, з нашим, а потім навчили всіх інших. І тепер у нас наших павучків вже більше 20 чоловік. Але наші павучки, як то кажуть, розповзлися по всій Україні і не тільки. Локація наша почала працювати тільки із березня місяця. І за цей момент, з березня місяця, ми вже сплели більше 5 тисяч квадратних метрів оцих антидронових сіток.
Для виготовлення антидронової сітки шосткинські павучки використовують капронову нитку, яка витримує навантаження до 47 кілограмів і запобігає падінню ворожого безпілотника, аби він завдав якомога меншої шкоди українським захисникам.
Ми відправили сітки, наші хлопці там їх понатягували, і мені вечором дзвонять і говорять, що ваші сітки врятували нам життя. Це сітка виготовлена руками, і вона дуже кріпка. І ще, що саме головне, що її розтягуєш, і вона потім не збігається.
Вправно орудуючи човником і нитками, клітинка за клітинкою шосткинські павучки плетуть сітки і відправляють їх на найгарячіші напрямки фронту.
Працюємо в основному наше прикордоння і, можна сказати, що там Куп'янський, Покровський напрямок, Ізюм, всі ті самі найгарячіші точки нашої країни. Співпрацюю не з хлопцями напряму, а ми співпрацюємо з волонтерами. Волонтери нас знайшли, коли ми почали виготовляти сітки своїм хлопцям, да, своїм знайомим. А потім почали виставляти це все в інтернет, і на нас вийшли волонтери. Ми робимо замовлення, які нам дають волонтери, але відправляємо ми напряму хлопцям.
Світлана Сорокових говорить, наймолодшому учаснику шосткинських павучків 36 років, найстаршому вже під 80. Крок за кроком учасників об'єднання стає все більше. Для тих, хто хоче допомагати у виготовленні антидронових сіток, проводять експрес-навчання. Відеоматеріали за запитом доступні для всіх бажаючих у групі Viber.
Є люди, які плетуть в інших містах. Це у нас Дніпро і Вінницька область, Вінницькі хутори. У нас є Аня Злобіна і Наталія. Ідея навчати людей почалася з того, що нестача цих антидронових сіток. І волонтери, які до нас зверталися, А якось можна навчити, наприклад, наших людей. Це люди, яких додають нам волонтери, і вони навчаються у нас там в нашій групі Viber.
Різні техніки, різні міста об'єдналися, щоб захищати українських оборонців від дронів. Світлана Сорокових показує відео, як плете сітки Анна з Вінниччини. У неї зовсім інша техніка виготовлення.
Зараз вона плете дуже багато. Вона за тиждень плете 100 квадратних метрів. І плете вона на зовсім іншому станку.
На локації шосткинські павучки виготовляють не тільки антидронові сітки, а й маскувальні, якщо на це є замовлення від військових. До плетіння сіток долучаються все більше людей.
І Свету теж, не знаю, несколько місяців, мабуть, ми знайомі. І нас познайомила, можна сказати, моя, ну, наша обща подружка із Сум Наташа. Дуже гарна людина. Спасибо огромне, що вона нас звела. Я стараюсь участвувати у всіх розіграшах Светиних. Стараюсь їм допомагати. У мене просто чоловік загинув у 22-му році. Я хочу, щоб побільше хлопців врятувало життя. У мене два сина. Мені дуже важко без його. Не вистачає дітям тата. Я ще навчаюся і такі сітки плести, і такі. Ну, як по мені, то проще антидронові плести, чим такі. Ну, будемо вчитися.
Пані Ніна дізналася про шосткинських павучків, прийшла, спробувала плести сітки, тепер робить це вдома. Говорить, справа це потрібна і посильна кожному, було б бажання.
Притягуєш, тут головне, в сітки вузлики мають міцно, не ось так вони собі не розходяться. Тому треба сітку притягувати, і ця нитка при натягуванні ну, ріже пальці, але тому в рукавичках. Важко трохи на руки, але важко з іншого приводу. Але якщо врахувати, що це спасає життя, то важко відпадає просто. Кожна людина має 24 години на добу і також має право вибору, як їх використовувати. Тож я закликаю просто об'єднатися всім, або великий колектив, або навіть дві-три людини. Важко, руки відпочивають, можна заварити каву, приготувати печиво, вареники до кави, а другий плестиме. Навіть дві-три людини в об'єднанні можуть сплести одну сітку, яка врятує чийого сина, батька, чоловіка. І це вже дуже гарно.
Побачивши, як плете антидронові сітки пані Ніна, до неї долучилася її коліжанка Олена Павлівна. Вона наразі найстарша волонтерка серед павучків. Жінці вже майже 80. Плете вона вдома, облаштувала там справжню міні-майстерню. Говорить, вік не перепона на цьому шляху.
Одна знайома мені написала, що плетуть паучки, йти плетуть сітки. Сходила, знайшла, домовились, нам показали, дали з собою бобіну.
І ми почали в'язати. Я і сусідка в мене наді мною, така сама, як я. Одну за неділю. Більше не подужаю, руки болять чогось. Я вважаю, що повинні всі допомагати нашим хлопцям, бо це біда для всіх. Якщо ми не будемо допомагати, то у наших дітей, у наших онуків не буде майбутнього. Це однозначно.
Так само плете сітки вдома, буквально не відходячи від дивану, подруга і сусідка Олени Павлівни. Жінка говорить, у такому віці вже не спиться. Вона знаходить себе в допомозі захисникам. Світлана Сорокових розповідає, що до їхнього об'єднання долучаються і люди з обмеженими фізичними можливостями, оскільки вони не можуть приходити безпосередньо на локацію. Такі люди також плетуть вдома. Зараз нестача не тільки коштів для виготовлення захисту, а й гостра потреба в робочих руках, говорить пані Світлана. Матеріали купують і за донати від людей, і за кошти, виручені від розіграшів, які регулярно проводять павучки.
Якщо його брати оптом, то десь бабіна одна стоїть 350 гривень. Коли ми починали, ми брали по 6 бабін. Зараз ми беремо два рази на місяць по 12 бабін. Це 4 з чим-то тисячі. Із 12 бабін можна зробити більше 30 сіток.
Шосткинські павучки мріють прикрити якомога більше українських оборонців. Тож підтримати тих, хто плете павутину для ворожих дронів, можна, задонативши на картку або ж взявши участь в одному із розіграшів.